На вихідних я завжди роблю для чоловіка або сирнички, або вареники з будь-якою начиночкою. Ні один вареничок не розварився. Хочу розрізати і показати вам. Не витікає, не бризкає. Якщо вареники, то тільки з такого тіста. Я за те, щоб їсти смачну, корисну їжу, і по вихідних обов'язково отакі варенички. З цього тіста одне задоволення ліпити варенички. Кого цікавить рецептик тіста, записуйте. 350 грамів борошна пшеничного вищого гатунку, дрібка солі, одне яйце, 175 мл води, 35 грамів масла вершкового, розтопити і трішечки цукру, буквально дрібка. Це якщо ви робите з ягодами. Якщо ви робите з м'ясною начинкою чи з картоплею, цукор не додаєте. Якщо у вас велике яйце, не поспішайте наливати 175 мл води. Якщо маленьке, тоді дайте 175 мл води. Потрібно замісити тісто і залишити його хоча б на півгодинки, щоб розійшлася клейковина, але в холодильничку. Тоді масло вершкове стабілізується і буде воно дуже гарно заліплюватися. Якщо ви робите варенички з ягодами, і ви це робите вперше, і дуже боїтеся зробити так, щоб ягідка розтіклась, коли ви, наприклад, будете розрізати вареничок. Візьміть, будь ласка, кукурудзяний крохмаль і трішечки цукру. І отак от, коли розкатали вже тісто на вареничок, викладіть сюди трішечки, сюди ягідки. І ще я люблю зробити отак от такі защіпчики, як робила я з бабулею колись у дитинстві. У мене малята виходять. Розмір моїх вареничків – мизинчик.